Группировками.
Диктатора Володимира Путіна просять не приїжджати на саміт БРІКС у ПАР.
Оставлять без ответа преступления подобного.
Про це повідомили у The Times. З посиланням на південноафриканських посадовців там заявили, що Південно-Африканській Республіці доведеться виконати ордер Міжнародного кримінального суду, а значить заарештувати Путіна, якщо той приїде на саміт, який запланований на серпень. Тому пропонують бункерному вбивці взяти участь у саміті онлайн. Про те, чому Путіна не заарештують, якщо він таки приїде у Південно-Африканську Республіку, та якою насправді є позиція ПАР щодо України, пояснює професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» Олексій Гарань.
Лично вот вчера заявил о том, что они хотят поддерживать по принципиальным вопросам, связанным с расширением, с возможным принятием других стран.
Ну, ви можете собі уявити, що це за буде за криза міжнародних відносин, і які це буде мати наслідки для самої ПАР от, з боку, з боку Росії. Прецеденти були, і прецеденти були на набагато нижчому рівні. Це коли в дві тисячі п'ятнадцятому році ПАР відвідав а, тодішній президент Судана Аль-Башир, який теж був на якого було видано а, ордер на арешт. Він приїхав, і суд ПАР, а суд ПАР дійсно незалежна інституція, тому що це ще британська судова система, от вони видали рішення, що його треба заарештувати. Уряд ПАР не заарештував. Так. Башир, Аль-Башир поїхав назад. Значить, за що зараз іде боротьба? А, боротьба йде за те, щоб Путін не поїхав, так? Тобто, щоб він включався в режимі відеоконференції, тому що тоді б це для нас була, власне, важлива символічна перемога. Ну і для всього світу теж. Та, тому що якщо Путін поїде, то ну, це буде плювок якби взагалі і не тільки Україні, а й міжнародному співтовариству, і рішенню Міжнародного кримінального суда, тому що ПАР є членом Римського статуту, тобто визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, так? Значить, от за це йде зараз боротьба. Значить, як виглядає на даний момент ситуація? Я якраз був в ПАР, коли президент Рамапоза оголосив, що е, згідно з рішенням правлячої партії е, Африканський національний конгрес, ПАР буде виходити із Міжнародного кримінального суду. Ну і абсолютно очевидно, там були інші, значить, відмовки, що він, цей суд, якби дискримінує країни там третього світу, приймає рішення на користь інших країн. Ну, але чому це саме зараз відбувалося, це абсолютно зрозуміло, щоб не поставало це питання, так, про арешт, арешт Путіна.
Е, але буквально наступного дня, наступного дня, значить, служба президента заявила, ну, мовляв, що це було там помилкова, помилкова інформація і таке інше. Тобто вони тут же відіграли назад. Значить, можливо, це був своєрідний тест, як будуть реагувати, тому що ми маємо розуміти, що якщо ПАР приймає Путіна, хай вона його навіть не заарештовує, це створює для уряду ПАР дуже багато, дуже багато питань, як зовнішньополітичних, в тому числі і внутрішньополітичних. Чому? Тому що попри той факт, що в ПАР з виборів дев'яносто четвертого року, тобто перших виборів, де за принципом одна людина, один голос, коли переміг Нельсон Мандела, а Африканський національний конгрес перебуває при владі. Тобто фактично одна партія вже двадцять років при владі. І правління цієї партії з економічної точки зору, з точки зору ефективності керівництва, корупції, дуже незадовільно, дуже багато критики. Натомість в ПАР є вільні медіа, як я вже сказав, судова система, яка працює, і результатом цього стало те, є вільне обговорення, є обговорення в університетах, в аналітичних центрах. І я наведу тільки, значить, два приклади. Перший приклад – це те, що а, росіяни планували, була підписана угода, що росіяни побудують ядерний реактор в Південній Африці, але, зрештою, громадськість домоглася скасування цієї угоди на цій підставі, що не було проведено а, якби консультацій з громадськістю. Все, скасували. Угода підписана урядом. І другий момент, що колишній президент Зума, він зараз перебуває під арештом. От. Ну це, так би мовити, говорить про те, що в ПАР є поле гравців, які діють незалежно від того, скажімо, що говорить уряд. Тому потенційно візит Путіна до ПАР це створює достатньо серйозну проблемну ситуацію для уряду, і уряду, очевидно, навіть було б краще, краще цього уникнути, цього візиту. Ну, або Путін там виступає по відеозв'язку, а приїжджає Лавров, щось таке. Для нас це була б перемога. Розраховувати на те, що Путін буде <laughs> заарештований, мені здається, це мало ймовірно, але якщо Путін не поїде, а Путін може не поїхати і з інших міркувань, щоб не залишати країну Росію, да, бо мало що може відбудеться. Да, от він поїде, а тут відбудеться, значить, заколот. Перший день російської агресії проти України Міністерство закордонних справ Африки, воно називається ДІРКО, це скорочено Department of International Relations and Cooperation, ДІРКО.
Вони зробили заяву абсолютно проукраїнську, що Росія має вийти і має бути відновлена територіальна цілісність. Та? Тобто міністерство виконало свій професійний обов'язок ем зе ес. Там працюють професіонали, які розуміють, як, як треба діяти. Але є лінія Африканського національного конгресу, цієї правлячої партії. Африканський національний конгрес, він апелює до того, що Росія традиційно підтримувала їх боротьбу проти апартеїду, що це їх історичний союзник. І я їм завжди питаю, це Росія підтримувала чи якась інша країна? Чи це був Радянський Союз? А це трошки різні речі. Тому що ми були частиною Радянського Союзу, більше того, Україна, а не Росія, є державою-засновником Об'єднаних Націй, і саме Україна, е, Україна була членом комітету, спецкомітету ООН з питань апартеїду, боротьби з апартеїдом. Тобто це якраз Україна була співавтором дуже багатьох резолюцій, спрямованих на боротьбу з апартеїдом. Не кажучи, скільки південноафриканців навчалися в нашій країні, а триста бійців А Ен Ка, вони тренувалися, готувалися на базі недалеко від Одеси. Ну, це про внесок України, так би мовити. Але от в голові, да, у багатьох нинішніх діячів Африканського національного конгресу є цей стереотип, що це була Росія. Да, значить, це перший момент. Другий момент, тобто Росія хороша, тому що у Росії не було колоній в Африці, а Захід поганий, тому що у Заходу були колонії. Да? І треба їм пояснювати, що Росія – це, власне, е- теж колоніальна імперія, і Радянський Союз був колоніальною імперією. Ну, а крім того, далі йдуть скорумповані зв'язки, підкуп. Да? Тому далі ПАР відіграла назад. І оця от заява, первинна заява, Дірко, ем зе ес, вона продовжує висіти на сайті ем зе ес. Тобто, з формальної <laughs> точки зору, вони від цього не відійшли. Але в усіх резолюціях в ООН вони утримуються. Утримуються. Причому заявляють, що нейтралітет – це випливає з їхньої політики неприєднання. Це неправда, тому що неприєднання, рух неприєднання – це не означає нейтралітет. Рух неприєднання завжди виступав проти колоніалізму, проти агресії. І так, тобто це не є нейтралітет. Більше того, ви праві, вони провели спільні маневри з Росією і Китаєм недалеко від Дурбана, міста в ПАР. Ну, знову ж таки, я думаю, що з військової точки зору це не мало жодного значення. Ну, ніякого значення не мало. Це просто був такий символічний. Да? Тобто це такий нейтралітет, але він доволі якби проросі... ну, з ухилом в бік Росії. Можна наводити ще і ще приклади. Тому я б сказав так, що робити заяви зараз про зміну е, зміну курсу Південна. Тобто ми не можемо сказати, що Південна Африка, знаєте, союзник Росії. І ми не можемо, і вона точно не союзник України зараз. Хоча об'єктивно мала би бути. Так? Але е, я думаю, що тут, тут буде далі тривала, тривала боротьба, да, за голос Південної Африки. Так? Тому що, знову ж таки, ну насправді основні, основна торгівля ПАР з Заходом, основні інвестиції надходять з Заходу. От. А, тобто тут треба працювати, треба працювати там, де це є можливо, і в тому числі за можливістю з Африканським національним конгресом, що дуже нелегко. Да, а чому я про все це розповідаю? Тому що, власне, я був членом делегації е, українського громадянського суспільства, яке перебувало в Аф-, Південній Африці, от якраз коли були ці заяви. Да? Тобто я все це відчував, але крім цього ми мали виступи і в університетах, і в різних аналітичних центрах, де ми доносили нашу точку зору, де ми пояснювали африканцям. Багато африканців знають, що насправді відбувається. В Україні жартують, ми, соціологи, жартуємо, що найкраще опитування – це опитування серед таксистів. Так от, моє опитування серед таксистів, африканців, в ПАР, воно, люди знають, що таке Бахмут, люди знають, що таке Путін, агресія, питають, чому він на вас напав, для чого це. Тобто вони якби розуміють. І це, я думаю, що це, в принципі, поле, де нам треба, треба працювати і пояснювати. Знову ж таки, багато навіть фахівців в Південній Африці і взагалі в Африці, вони не знають ті речі, які я зараз розповідаю про роль України. Або вони не знають, що Україна миротворців в Африці, що у нас було десять миротворчих місій в Африці, причому дуже великі, до п'ятисот-шестисот людей, що останню місію ми вивели лише в вересні двадцять другого року з Демократичної Республіки Конго. Тобто Україна якраз, українські миротворці стабілізували ситуацію в Африці. Вагнер дестабілізує, а Україна стабілізувала. І оці всі речі треба, треба розповідати і пояснювати, що НАТО тут ні до чого, що ми віддали ядерну зброю. До речі, тут є хороший теж аргумент, тому що свого часу Південна Африка відмовилася від ядерної зброї. Вони віддали аж шість ядерних боєголовок. Так? Шість. Не боєголовок, а, власне, бомб. Так? А ми віддали тисячі. От пояснюєш це, і тоді вони починають, да, замислюватися над цим.